Що ще за дуга дощу? Або як це з'ясувати особисто, якщо до цього такої нагоди не випадало? Одного разу десь у Вуп-Вуп, майже одразу за чорним пеньком, пухнастий білий кролик мирно жив у своїй затишній норі. Він не був ані велетенським, ані крихітним, а якраз підходящого розміру. Його біле хутро не було ані тьмяним, ані занадто яскравим. Воно було ідеальним. Його вуха не були ані закороткими, ані задовгими. Вони були такими, як треба. Він не був ані боягузом, ані сміливцем, ані телепнем, ані генієм, ані нахабою, ані скромнягою. Він був як усі, але при цьому мав свою власну індивідуальність. Якщо коротко, то він був персоною з унікальним набором якостей, які робили його ідеальним кандидатом для цієї історії. А ось і сама історія. Одного ранку кролик прокинувся від того, що його хутро намокло. Далі гірше. Виявилось, що не тільки хутро, а взагалі все у норі намокло. Його дім затопило. У кролика не лишилось іншого вибору, як вибратися звідти і з'ясувати, що ж це там таке коїться на поверхні. Ледь видершись із нірки, він одразу натрапив на кенгуряче стадо. «Чудовий день, друже!» – привітався один із кенгуру і пострибав далі. «Та щось не дуже», – відверто відповів кролик. «Мою домівку затопило. Скажіть, а ви часом не знаєте чому?» «Дуже шкода це чути, приятелю», – поспівчував другий кенгуру і пострибав далі. «Он же ж не пощастило тобі!» – вигукнув третій кенгуру і теж пострибав далі.
Повінь, друже, усюди ллє, як із відра, пояснив четвертий кінгуру і пострибав далі. Окрім пустелі. Але я б на твоєму місці цим не дуже переймався, додав п'ятий кінгуру. І теж пострибав далі. А чи знаєш ти, що трапляється після дощу? Спитав у кролика шостий кінгуру і зупинився. І що ж? Зацікавлено спитав кролик. Кенгуру усім гуртом вигукнули якесь слово, але зробили вони це так голосно, що від несподіванки кролик аж підскочив і, здається, щось не дочув. Все, що він розібрав, було слово «дуга». Що за дуга? Перепитав кролик. Але жоден кінгуру більше не сказав ані слова. Вони усім стадом пострибали вздовж паркану, залишивши по собі лише хмару пилюки, від якої біле хутро кролика помітно посірішало. На цьому все б і закінчилось. Але у норі все ще було занадто сиро, а осінній день обіцяв бути сонячним, і кролик вирішив перечекати у тіньку під евкаліптом. У кроні дерева він помітив двох какаду. Ті жваво щось обговорювали, про що саме йшла мова, кролик не зовсім второпав, бо зміг розібрати лише окремі фрази, але йому здалося, що там було щось про дощ і про дугу. А може, він знову щось не дочув, бо йому у вуха, либонь, потрапила вода. «Вибачте, шановні!» – крикнув їм кролик. «Підкажіть, будьте ласкаві, що ж за дуга дощу?» «Га? Дуга дощу?» – перепитав спантеличений какаду. «Ти маєш на увазі райдугу?» «Або, інакше кажучи, веселку», – додала подруга какаду. «Твоя правда, люба», – погодився какаду. Можливо, невпевнено відповів кролик. Але що воно таке, ото ваша веселка? Ой, тільки не кажи, що ти ніколи не бачив веселки, вигукнув какаду. Веселка – це різнокольорова арка, яка з'являється в небі після дощу.
Здається, я ніколи нічого подібного не бачив, зізнався кролик. Та бути такого не може. Я бачив одну сьогодні вранці. Дуже гарна, скажу тобі, була веселка, повідомив какаду, після чого глянув на свою подругу і поквапився додати. Звичайно, не така гарна, як ти, Люба. І де ж ти її бачив? Спитав заінтригований кролик. Ага, і де ж це ти її бачив? Суворо спитала подруга какаду. І де була я? Одразу після цього у какаду почалась сварка. Вони стали дуже енергійно махати крилами та голосно сперечатись, зовсім забувши про кролика. А згодом кудись полетіли, так і не давши відповіді на його запитання. Як і кукабара, якого кролик зустрів пізніше в той день. Кукабара глянув на нього, глузливо розсміявся і полетів геть. На цьому все б і закінчилось, бо вже вечоріло і треба було повертатися додому. Але кролик побачив коалу, що спала на гілках евкаліпта, та вирішив спробувати щастя в останній раз. Він голосно гукнув її, і коала, хоч і не радо, але все ж прокинулась. Не до кінця розплющивши очі, вона позіхнула і пробурмотіла собі під ніс. Це я коли? Скажи, будь ласка, ти коли-небудь бачила веселку? Спитав кролик, одразу переходячи до суті справи. Ну, звісно ж, бачила. А ти той самий? Спитала коала. Той самий, який не бачив. А де ти її бачила? Не звертаючи уваги на таке відверте глузування, спитав кролик. У моєму сні, де ж іще? Широко позіхаючи, відповіла коала. І тут же, заплющивши очі, знову заснула. Ай, не слухай цю дурну коалу, сказав посум, з'явившись невідомо звідки. Краще послухай, що я тобі скажу. Я теж ніколи не бачив веселки, але це тому, що нічого подібного не існує. Все це безглузді вигадки. Якби вона була реальною, я би це знав. Бо в мене прекрасний зір, я можу бачити навіть у цілковитій темряві. Тепер кролик не знав, що йому і думати. Цей посум здавався дуже переконливим.
Ти в цьому впевнений? Спитав спантеличений кролик. Я абсолютно впевнений, друже, авторитетно підтвердив посум. Не варто гаяти на це свій час, точно тобі кажу. На цьому все б і закінчилось, якби не крилан, що зненацька і дуже голосно замахав своїми руками крилами. Він так раптово випорхнув із темряви, що у кролика з переляку хутро стало дибом. Не зволікаючи ні секунди, він дав такого дьору, що оговтався десь посередині дремучого лісу. Один, однісінький, у темряві ночі, не маючи жодного поняття, у якій стороні лишився його дім. Раптом йому стало дуже лячно, і на очі навернулись сльози. Та ніч була найжахливішою у його житті. Але, як то кажуть, після самої темної ночі завжди настає світанок. Небо на сході зажевріло, і на підлісок опустився туман. Кролик озирнувся навколо і розрізнив у білому серпанку чийсь обрис. То був вомбат. Кролик окликнув його, але той і вухом не повів. Тоді він пострибав за вомбатом. Але як не намагався його наздогнати, той, хитаючись зі сторони в сторону, все ж таки розчинився у тумані. Трохи згодом сонце піднялося вище, і туман розвіявся. Ліс раптом закінчився, і перед кроликом розлігся буж. Саме тоді він натрапив на єхидну. Єхидна, вся у краплях роси, метушилась поміж сухих гілок і пожухлого листя. Помітивши кролика, вона зупинилась і спантеличено витріщилась на нього. Кролик, увесь брудний і мокрий, привітався і спитав перше, що йому прийшло в голову. «Вибач, а чи не знаєш ти що-небудь про веселку?» Єхидна мовчки позадкувала, не зводячи з нього очей. Кролик продовжив. «А то я вже не впевнений, чи вона взагалі існує. Скажи, будь ласка, чи ти її бачила?» І щоб краще її розчути, він зробив крок назустріч єхидні. Але та, замість відповіді, зненацька згорнулася у колючий клубок. Кукабара, що увесь цей час зацікавлено спостерігав зі сторони, глузливо розсміявся І полетів геть. Вже було по обіді, коли, намагаючись знайти шлях додому, кролик заблукав іще сильніше. Він вкотре за останню добу опинився в абсолютно незнайомому місці. Перед ним відкрився вид на пустелю. Велетенський пустий простір, без жодного деревця. Кролик, який бачив таке вперше у житті, відчув себе крихітним і абсолютно безпомічним. Не уявляючи, що йому тепер робити, він озирнувся навколо і побачив птаха. То був казуар. Найбільший, не літаючий, але все ж таки птах. «Що ти тут робиш?» – спитала казуар. «Шукаю веселку», – сказав кролик. І було не зовсім зрозуміло, відповідав він казуару чи питався сам у себе. «А що таке веселка?» – знову спитала казуар. «Це пістрявість кольорів усіляких. Ну там червоний і синій, от як у тебе». Не встиг кролик закінчити, як казуар голосно вигукнула. «Я згадала!» «Так ти її бачила?» – зрадівши, спитав кролик. «Це ж я! Я веселка!» – зарепетувала казуар. І не встиг кролик їй заперечити, як казуар зірвалася з місця і помчала у пустелю, все так же репетуючи. «Це ж я! Я! Я веселка!» Трохи пізніше по дню кролик зустрів верблюда. На той момент він остаточно заблукав і дуже втомився, а його біле хутро перетворилось на сіре з налиплими тут і там кавалками багнюки. «Що ти знаєш про веселку?» – запитав кролик у верблюда. «Ге, про веселку?» – здивувався верблюд. А це хто? Веселка – це різнокольорова арка, яка з'являється на небі після дощу, пояснив йому кролик, цього разу намагаючись якомога чіткіше вибирати слова. А дощ? Що таке дощ, друже? Спитав спантеличений верблюд. Тоді кролик пояснив тому, що дощ – це вода, яка падає з неба. Але верблюд категорично відмовився у таке вірити. На його думку, це було абсолютно неможливим.
У кролика всередині все обірвалось. Він не міг повірити, що увесь цей шлях був марним. Голова його поникла, вуха опустились, а на очі навернулись сльози. На цьому все б і закінчилось. Як раптом загриміло так, що гуркотіння та відлунням віддалося над пустелею. Небо зробилося сіро-чорним, як хутро кролика. Затанцювали блискавки і посипалися перші краплі дощу. Дощ ставав усе сильнішим і сильнішим, обрушуючи потоки холодної води з неба на землю. Нестримно біснувався вітер, не знаходячи собі перешкод. Кролик стояв як укопаний і мовчки спостерігав, не в змозі зробити хоча б щось. Він промок до рубця і змерз на кістку. Здавалося, що усе в цьому світі було спрямовано проти нього. А буря все лютувала, і, здавалося, кінця їй не буде. Але вона усе ж таки вщухла, закінчилась так же раптово, як і розпочалась. Кролик витер сльози і глянув на небо. З-поза хмар почало пробиватись сонячне проміння, стаючи усе чіткішим і яскравішим. Аж потім це сталося. Кролик не міг повірити своїм очам, але це була веселка. Ніяких сумнівів бути не могло. Всі кольори у неповторній гармонії застигли перед ним аркою на фоні буремного неба. Він здивовано глянув на своє хутро, те знов було таким же білосніжним, як і раніше. На ньому грайливо мерехтіли ті ж самі кольори веселки. Розчинившись у моменті, він геть забув усі свої сумніви, страхи і переживання. Здавалося, райдуга була надіслана йому як нагадування, що навіть у самі темні часи завжди знайдеться промінчик надії. На цьому все б і закінчилось.
Що ще за дуга дощу? Або як це з'ясувати особисто, якщо до цього такої нагоди не випадало? Це перша частина циклу «Хвости...» Ні. «Казки та стежки Вуп-Вуп». І це початок пригод білого кролика, домівку якого затопила повінь. Цикл засновано на оповіданнях Ріда і Віллоу Кейнс. Всі схожості та збіги в цій історії не випадкові, а події не вигадані. Присвячується нашим дітям. Іноді недостатньо чиїхось пояснень. Іноді треба розібратися самому. Рід і Віллоу Кейнс. Я піду у walkabout, гадаю, і про що йде мова, дізнаюсь. Не так вже це й важко. Тільки я власних двох ніг ходою, у спеку, щоб зустрітись з самим собою. Red Hot Chili Peppers, Walkabout. До речі, Walkabout – це ритуал зрілості австралійських аборигенів. Озвучив та написав музику для аудіокниги Олексій Шманьов. Аж ось, невідомо звідки, пролунав чийсь тремтячий голос. Перепрошую. Кролик озирнувся, сподіваючись знайти хазяйку голосу, і побачив Білбі, таку ж налякану, яким до цього він був сам. Перепрошую, ти раптом не знаєш, як мені знайти ямку Гнама? Кролик знизав плечима і відповів. Мені дуже шкода. Білбі понуро опустила голову і вже розвернулась, щоб піти. Але тут кролик поцікавився. А навіщо тобі ця ямка Гнамма? Там я востаннє бачила свою сім'ю, відповіла Білбі. Слухай, а хочеш ми пошукаємо її разом? Запропонував кролик. Білбі посміхнулась і кивнула.